Т-подібна тяга з упором на груди. Вправа дозволяє забрати навантаження з хребта і відмінно підійде для тих, в кого проблеми з грижами і протрузіями. Виставте навантаження і займіть положення так, щоб середня частина грудей була вище підставки. На вдиху підконтрольно підніміть гриф вверх, напружуючи м'язи спини. Лікті розверніть в сторони, повільно опустіть гриф у вихідне положення. Виконайте необхідну кількість повторень. На вдиху підніміть гриф вверх, тримаючи лікті близько до тулуба. На видиху підконтрольно поверніть його у вихідне положення. Т-подібна тяга паралельним хватом дозволяє максимально різноманітно пропрацювати м'язи спини.